Всім привіт! Ми з Настею отримуємо багато питань про те, що таке терапевтична група, як влаштований цей формат і чим він відрізняється від, наприклад, лекції. Настя, як би ти могла пояснити різницю
Мгм.
і що можна отримати?
Е, та, по-перше, дуже дякуємо, що ви це все пишете, що ви це все питаєте, тому що, знаходячись стільки часу в терапевтичному полі, як Микита там, або як я, а, можна вже забути, що, е, групова терапія – це не те, щоб такий супер, е, зрозумілий формат, що там відбувається і так далі. Ам, я би хотіла сказати от про що. Колись Катя Бабенко сказала таку класну фразу про те, що знання самі по собі вони не змінюють, змінює досвід. І от група, групова терапія – це можливість цей досвід якраз таки отримати. А, коли ми слухаємо якусь лекцію, ми зазвичай так сприймаємо це когнітивно, якось обробляємо, переробляємо, і потім йде окрема якась робота, щоб, не знаю, можливо, втілити щось в життя, щось спробувати. А, і не завжди є для цього підтримка середовища, не завжди є якесь середовище, де можна поекспериментувати з тим, не завжди ті, хто знаходиться поруч, готові до наших експериментів, м, вони можуть бути якимось не дуже там доречними, недолугими, ще щось, якщо я роблю щось перше, то очевидно. От, е, а група – це якраз місце, де можна отримати досвід, де можна отримати досвід, пов'язаний зі стосунками. Е, це дуже хороше місце, щоб там зрозуміти, як мене сприймають інші люди, можна отримати багато відгуків, можна протестувати, як я будую стосунки, е, де якісь точки складні для мене в цих стосунках, чим, е, можливо, я можу трошки дратувати когось, хто зі мною в стосунках. Ну і, і, і прям якось це опрацювати, прожити як досвід, тілесно, емоційно і когнітивно, е, all at once. Ам, не знаю, е, Микита, як це звучить, що ти про це думаєш?
Так, як хочеться сказати, підписуюсь під кожним словом і, і, тво, і твоїми, і Каті Бабенко, яка тренер, один з тренерів в університеті, де ми навчаємось. Власне, так, так, напевно, мені залишається тільки трошки структурувати, що ну, досвід – це те, що являється поєднанням якогось когнітивного, інтелектуального розуміння, емоційного переживання, і коли сукупність того і іншого е, якось інтегрується, переварюється і стає частиною мене, це досвід. І, е, власне, терапевтична група – це такий спеціально створений терапевтичний простір, де достатньо м, якоїсь безпеки, кордонів, м, та можливостей для близької такої взаємодії, для того, щоб цей досвід можна було отримати якнайбільш ефективно.